Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю мова піде про зміни, які відбулися в пенсійному фонді. Детальніше про це розповість начальник відділу обліку надходження платежів управління Пенсійного фонду в місті Калуші та Калуському районі Надія Коцеловська.
З 10 січня 2013 року Міністерством юстиції затверджено зміни до інструкції про порядок обчислення і сплати страхувальниками внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування до пенсійного фонду та на загальнообов'язкове зміни до інструкції про порядок нарахування і сплати єдиного внеску до пенсійного фонду, тобто інструкції 21.1 і 21.5. В цих змінах відбулася зміна терміну сплати до пенсійного фонду для фізичних осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Вони зобов'язані були платити щомісячно авансові платежі, але остаточний розрахунок вони сплачували до 20 січня наступного року. Відповідно до цих змін вони можуть далі сплачувати щомісячно авансові платежі, але остаточний розрахунок повинні здійснити до 20 числа щоквартально. Тобто за перший квартал вони зобов'язані сплатити до 20 квітня. Якщо вони не сплатять, буде нараховуватися фінансова санкція та пеня. Фінансова санкція від несплаченої суми 10%. Пеня розраховується 0,1% на суму заборгованості за кожен день. Тут ще внесені зміни щодо подачі звітності. Тобто раніше фізичні особи, які перебували на спрощеній системі оподаткування і які отримують чистий дохід, вони подавали звітність до 1 квітня. Зараз перенеслися терміни подачі звітності до 10 лютого. За несвоєчасну подачу звітності так само до фізичних осіб застосовується фінансова санкція в розмірі 170 гривень. Крім того, якщо фізичні особи чи підприємства заборгували до пенсійного фонду, відділ обліку надходження платежів надсилає вимоги платникам. І згідно цих змін, цю вимогу ми надсилаємо за адресою місця знаходження, де знаходиться платник. І якщо не отримав платник цю вимогу, нам рекомендований лист повертається, ми маємо право подавати до Державної виконавчої служби на виконання. Тобто, якщо юридична чи фізична особа не повідомила вчасно пенсійний фонд про зміну місця знаходження, це Не дає право не сплачувати до пенсійного фонду і не є підставою щодо звернення виконавчих листів до Державної виконавчої служби. Тобто всі вимоги будуть передаватися на виконання в Державну виконавчу службу. І вже цими боргами буде займатися ДВС. У зв'язку з внесеними змінами звертаюся до фізичних осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, своєчасно сплатити до 20 квітня. Ще одна така просьба: не платіть останній день 20 квітня, тому що банки проводять дату валютування 21 числом і фінансова санкція автоматично нараховується. Тому платіть 18-19 квітня і враховуйте свої витрати, щоб не лишні не нараховували фінансові санкції і пені пенсійний фонд. Лишня робота для працівників пенсійного фонду і лишні кошти для фізичних осіб.
Пані Надія, я вам дякую за розмову, за таку детальну інформацію. А нашим телеглядачам я дякую за увагу. Нагадаю, що сьогодні в актуальному інтерв'ю мова йшла про зміни в пенсійному фонді. Тож на все вам добре.